Привіт, друзі та гості каналу! Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка і сьогодні хочу розказати про свої свіжаки. Перший аромат – це моя новинка. Бренд Etat Libre d`Orange Sous Le Pont Mirabeau. Аромат, який мене просто вразив. Я його не купувала всліпу, я його перетестила на початку, і він одразу на мене справив враження. Це такий свіжак, не банальний, дуже цікавий, сто відсотків унісекс. Навіть потім, мені здається, ну я його бачу на, і на, і на чоловіках, і на жінках. Якщо для жінок, якщо жіночки не люблять солодкі аромати, познайомтесь, рекомендую. Він цікавий, якщо ви любите такі індустріальні аромати. По-перше, хочу сказати, що аромат про морське повітря, про озон, про дерев'яні ноти. І ці дерев'яні ноти трошки змащені якимись мастильними матеріалами, можливо, машинним маслом, можливо, щось таке. Ну, от є такі, є нота така, але вона, вона не головна, вона там десь трошки фонить, ледь-ледь, ну така дрібочка невеличка. І, і, це, і оця нота робить цей аромат таким унікальним, цікавим, його приємно носити. Він досить шлейфовий, стійкий. Взагалі, я хочу сказати, що мене, для мене відкрився цей бренд зі сторони своєї проєктивності. Він не голосний, ну цей аромат, я не можу сказати, що він голосний, але він за рахунок молекулярної бази, тут якась нота така нова, цікава, Орканокс, здається, називається, вона тут є. Я не, <clears throat> не досліджувала її, але розумію, що тут є ця молекулярна база, яка дає йому такий шлейф досить довгий, і ви залишитесь задоволені, задоволені покупкою. Ну, спочатку все, звісно, потрібно тестити, пробувати, але це просто моя знахідка чергова. Ще один аромат цього бренду. You or Simon, Someone Like You. Аромат про мохіто, про м'яту, про зубний порошок, про, можливо, про зубну пасту. Вологий і шершавий, і він досить голосний, можу сказати. І Освіжає дуже, немає солодких нот, також я в ньому не відчуваю. І ще один аромат із цього бренду, який я би включила в цю добірку, це I Am Trash, який пахне яблучком. Він більш жіночий, як на мене. Оці два, прямо такі, обидва унісекси. А I Am Trash, він е, такий солодкуватий, яблучко, троянда, е, також молекулярна база. І я його хочу повернути. Ще один аромат Montale Sandflowers. Так, тут буде видно чи ні. Цей аромат я хотіла продати. Але коли готувалася до, ну, підбирала парфуми для цього відео, нанесла його на себе і зрозуміла, що мені це потрібно <laughs> також. Тому я його зняла як залишок з флаконом і буду, я їм ділюсь. До речі, всі парфуми, які будуть в добірці, можна замовити у мене на вітрині, посилання буде в інфобоксі. Так от, цей аромат про морське повітря, про водорослі, схожий в одному ключі з Revel Calvin Klein, тільки Revel він більш такий солодкуватий, з солодкими, ну, такий солодкий, там більше ванілі. А тут солодкості немає взагалі, і тим він привабливий, якщо от на спеку його носити, це буде прямо в кайф. Я сама його залюбки зараз ношу. Він у мене більше року, і кохання одразу не сталося, але от зараз прям просто якась <laughs> друга хвиля симпатії у мене з ним. Наступний аромат – це Ormonde Jayne Levant. Аромат дуже схожий на Fleur Narcotique, але трошки інакше він обрамлений трояндою, якимись білими квітами пронизливими. Тут дрібка цитрусу є. Взагалі аромат дуже якісно зроблений і подобається, як він звучить. Оці компоненти, все ж таки, я не можу сказати, що він дешевше набагато, Fleur Narcotique, а не то, щоб набагато, вони майже в одну ціну, але ну, він вартий того. Взагалі Ormonde Jayne мені подобається, як роблять аромати, все на високому рівні, звучить дорого-багато. Ну, таке <laughs> словосполучення не дуже, але ну, дійсно немає таких, немає таких нот, які би заважали, які би там якось не так себе поводили, специфічних мускусів тут немає, і він мені подобається від початку і до кінця.
Наступний аромат Juliette Has a Gun Pear Inc. Аромат про грушу. Я обожнюю цей флакончик з градієнтом, таким смарагдовим. Не знаю, як цей колір правильно назвати. Дуже гарний і парфум гарний, тихий, але шлейфовий. На початку це солодка груша, а потім база не парфуму. Дуже популярний на літо must have. Ще один парфум Juliette Has a Gun. Не буду говорити його назву, всі назви будуть прописані, прописані десь тут. Тому що минулого року я назвала його і отримала багато зауважень. Але хочу зараз сказати, що цей бренд, вірніше, цей аромат зроблений в сімнадцятому році. На початку війни бренд вийшов з Росії, і те, що в Росії зараз продається, це ем, чорний імпорт, <laughs> чи як його назвати, ну, контрабанда. І те, що міститься в назві, воно ніяк не впливає на парфум. Тому назву не говорю, не говорю <laughs> навмисне, щоб нікого не ображати. Я, мені сама, мені самій ця назва не подобається, але парфум дуже подобається. Знахідка минулого року. Такий джин-тонік з лаймом і з горілкою. Знову ж таки, ці ноти на початку і переходить все це плавно в базу не парфуму. Якщо у вас є не парфум, не знаю, варто купувати і грушу, і цей парфум, тому що вони мені от просто однакові в базі вони. Так, і ще один парфум Zarkoperfume Cloud Collection номер два. Такий блакитний, блакитна двохфазна рідина. При збовтуванні ось вона така стає така матова, така є, наче пінка. Аромат, колись я казала про нього, що це крижаний душ. Зараз кажу, що не відмовляюся і хочу сказати, це дуже прохолодно, це я наче Тихий океан, я би сказала так. Аромат не солодкий. На початку відчуваю, дуже яскраво відчуваю ноту імбиря, який не заявлений в піраміді, такий прямо свіжий нарізаний імбир.
І потім цитруси, лімонграс, якщо не помиляюсь, трошки деревини, трошки сандалу, така база Zarkoparfum, але без солодкості і без вершковості. Оце такий, такий бадьорий аромат, який вас приведе в відчуття, <laughs> який розбудить, який підбадьорить, який надасть таку бажану, бажану таку прохолоду. Наступний аромат – це Escentric Molecules Молекула нуль один плюс пачулі. До речі, якісь перебої з цим брендом. <laughs> Немає ні першої моєї улюбленої молекули, ні, ні другої, ні Eccentric нуль два, які у мене завжди були, зараз немає. І залишилась це єдиний парфум, який у мене зараз є. Аромат Аристократ, аромат про такі вологі пачулі. Відчувається навіть якийсь, якимось чином ветивер. Цей аромат підійде для будь-кого, для осіб будь-якої статі. Він дуже такий інтелігентний, аристократичний, вологий, шлейфовий. Я обожнюю, я взагалі обожнюю відчувати молекули з когось, я їх завжди пізнаю. Можливо, нюанси не пізнаю, назви, але я розумію, що це якась молекула з цього бренду. Дуже класний, проєктивний, стильний, обожнюю його, один з моїх улюблених, і тому, мабуть, він у мене таким якимось дивом залишився. І хочу ще придбати і нуль один, і нуль два молекулу, і Eccentric нуль два – це мої улюблені парфуми. І оцей люблю, і плюс ще молекула плюс мандарин, також його люблю. Я думаю, що з часом <laughs> все владнається з цими поставками, і мої парфуми, мої улюб-, любимки будуть у мене. Так, наступний парфум – це Thomas Kosmala номер сім, Сіль землі називається в перекладі так цей аромат. Аромат про таку зелень, ледь солодкувату з е, космалівським мускусом. Цей мускус прикручений втричі в порівнянні з четвіркою і десяткою. І це мені приємно носити, це я можу обливати, їм можна навіть облитися, він також шлейфовий, стійкий. Ну, обливатися все ж таки не варто, тому що тут є оцей самий мускус, який е, Може, комусь і буде заважати. Ну, це треба спробувати. І серед цих всіх десяток четвірок сімка мені сподобалась найбільше. Ще мені подобається номер два. Я не бачу, як його зараз. Він є, то зникає, то з'являється. От мені він подобається, він такий ванільний, цікавий аромат, я його хочу собі. Я його попробувала і спробувала, мені хочеться його придбати. Так от, на, наразі, от весною, не знаю, як він в спеку буде себе поводити, я його недавно купила, але весною це просто це чудо якесь для мене. От зараз трошки прохолодніше, і він дуже гарно буде звучати. І останній аромат – це моя бюджетна знахідка. Я його сюди включила, він, якщо порівнювати з усіма <laughs> цими парфумами, він самий солодкий. Він такий підсолод... ну, він не супер-супер солодкий, солодкуватий, квітковий, трошки шкіри тут є, і аспекти трошки бакари, мабуть, от так от я його відчуваю. Я його почула у шлейфі, коли забирала парфум з Notino, і там стояла дівчина на ресепшені, і від неї просто неймовірний шлейф був. Я у неї запитала, звісно ж, вона мені зробила скрін, я його одразу замовила, аромат просто знахідка для мене, дійсно. Це зараз я вже чую бакару, коли в шлейфі я її не відчула, але він, от він такий молодіжний, стильний. Якщо ви побачите, вже я поділилася ним на роботі, одразу у мене зайшла в свій відділ, де я колись працювала, і всі дівчата, хто там сидів, його замовили. Настільки він викликає якийсь такий захват. Дуже позитивний, подобається молоді і, ну, такий модний парфум, коротше говоря, модний аромат. Якщо вам цікаво, ви можете пройти в інфобокс, там будуть всі тайм-коди. Також прошу поставити лайк. Якщо вам дуже сподобалось це відео, ще й написати коментар. Дякую, що ви приділили час моєму відео, що ви подивилися, що ви розділили зі мною цей час. Мені дуже приємно. До наступних зустрічей. Далі буде.